За даними телеграм-каналів, мінські десантники на другій лінії оборони, які думали, що війна їх не буде стосуватись, зазнали таких втрат, що самовільно покидають позиції. В Мінськ планують привезти одразу 858 трун десантників, тих, які підписали контракт з РФ та пішли воювати під прапором Росії. В Лукашенка шок, адже навіть намагаючись приховувати такі втрати і видавати цинки рідним поступово, це не приховати. Тим не менше, друга лінія оборони загарбників також дуже потужна, оскільки російські війська окопувались понад рік. На другій лінії оборони російських загарбників на півдні країни щільність мінних полів значно менша, ніж на попередній, яку вже пройшли сили оборони. Друга лінія оборони містить мережу підземних тунелів, заявив в етері телемарафону речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Офіцер заявив, що друга лінія оборони загарбників також дуже потужна, оскільки російські війська окопувались понад рік. Друга лінія російської оборони досить потужна, не знаю, чому всі думають, що вона слабша, сказав він. Штупун зазначив, що кількість мінних полів на другій лінії оборони теж висока, однак менша, ніж на першій. Представник Сил оборони Таврійського напрямку вважає, що військовим ЗСУ може зіграти на руку те, що траншеї, окопи та перекриття противника будуть не такі міцні. Зазначимо, Сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському напрямку і подальше просування дозволить створити передумови не лише для перерізання коридору, а й для оточення та можливих ударів по угрупованню росіян у Херсонській області. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках Микола Маломуж. В першу чергу треба відзначити, що стратегічний напрямок Південь надзвичайно важливий для нас для розгортання стратегічних наступальних операцій. Але і для ворога це надзвичайно важливий напрямок, тому що фактично удари з флангів, які ми сьогодні проводимо в районі Роботиного, Малої Токмачки, рухаючись на Бердянськ, Мелітополь, створюють передумови не тільки перерізання коридору, а й виходу на Азовське море, формування передумов для оточення і можливих ударів напрямку Херсонської області, зазначив Маломуж. За його словами, це готує умови сьогодні для активних дій у найближчі 2-3 місяці. А з урахуванням того, що ворог не має сьогодні великих резервів для перекидання на запорізький напрямок у район Роботиного і аж до Азовського моря, дає нам можливість розвивати наступальні операції, що не потребують штурмів з фронту, тобто укріплень, які є окопи, зуби дракона, великі мінні поля, ми їх фактично частково пройшли. І сьогодні є оперативний простір для подальших наступальних операцій, підкреслив Маломуж. Він додав, що такий формат дозволить перейти від тактичних наступальних дій та ударів з флангів, а не з фронту, до стратегічних наступів на перспективу. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.